Знаєте, коли заходить розмова про звільнення, це завжди дуже нервовий процес. Особливо, коли це стосується людини у солідному віці. Тож уявіть кабінет продюсера фільмів для дорослих.
Викликали, шеф. Стасик, Стас прийшов. Я присяду.
Та, будь ласка, сідайте. Є серйозна розмова, Стас.
Хто вона? Молоденька, постарше. Брюнетка, блондинка, худенька, товстенька, азіаточка. Двічі так, як я люблю, три.
Розмова зовсім в іншому.
Угу.
Ви працюєте в нашій студії вже більше 30 років.
45.
45, так. І як би вам це сказати, зараз вже, ну, в словосполученні порноактор, ви більше актор, ніж порно.
Не розумію.
Дивіться, Стас, <laughs> як вам пояснити, на майданчику, коли знімається фільм, стоп знято повинен кричати режисер, а не запиханий ви.
От ви на щось натякаєте, я ніяк не можу збагнути на що.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви 35 років працювали на нас, ще 10 років потім на таблетках. <laughs> Але ми повинні вам сказати дякую і вимушені вас звільнити.
Звільнити мене? Та я так давно вже в цьому бізнесі, що коли мої батьки йшли з дому, я брав у них касету, вставляв, господи, а там я!
Стас, ми вам дуже вдячні за те, що ви віддали нашій студії свої роки. Ми дуже вдячні вам за кіно «Москва слізам не вірить», де ви москвичку довели до сліз і потім її не відпустили. І за фільм «Титанік», де ви всіх рятуєте, пробоїну затикаєте своїм хазяйством. І особливо ми дякуємо вам за фільм «Дзвінок». Коли ця тварюка вилазить з екрану, і ви такий: залишилося 7 разів, я ще не закінчив. Ми дуже вам дякуємо, але ви повинні піти, Стас.
Ні, я із своїх 70 років 45 віддав нашій улюбленій праці. А ви мене кидаєте через моє ж робоче місце.
Це просто безжалісний удар в самісіньке серце мого паху. Шеф, вибачте, але я не розумію, за що. Я не розумію, просто сижу і не розумію.
Я вам розкажу. Зараз просто в фільмах, де ви знімаєтесь, звуків сексу стало менше, ніж звуків старої людини, Стас.
А вчора в кадрі у мене, наприклад, була експресія, емоція, стогін, який був, а які були сльози.
Да, але ж у вас не кожен день буде виходити камінь із нирок, Стас.
Ну, було.
І зір вас почав підводити.
Ні, це неправда, це наклеп. Я вчора в кадрі був без окулярів.
Та ви були без окулярів і 15 хвилин цілували бильці кроваті замість актриси.
Ну, знаєте, та не зіпсований дух.
Це зіпсований дубль, Стас.
Просто творча людина, талант, він має право на помилку.
Це кожен раз таке з вами відбувається.
Ну, ні, не кожен.
Кожен зіпсований. Будь ласка, увага на екран. Подивіться, що ви робите.
А чому акторки без масок? Коронавірус бушує. Нехай маски одягнуть.
Станиславе Константиновичу, ну як вона вам буде в масці?
Я не знаю. Не знаю, нічого не знаю. Я в зоні ризику. Так, я тебе теж дуже люблю. Онуки – це святе. Починайте.
Ви вже не молодий, Стас.
Ну, ви запрошуєте всіх молодих замість мене на роботу. А хто вам ці вібріруючі штучки буде ремонтувати? А хто там контактики буде паяти? Вони ж нічого не вміють.
Так вміння ваші й не потрібні, вони тільки заважають, Стас. Ви ж реально, коли граєте роль сантехніка, поки кран не відремонтуєте, не приступаєте до дій. Не можна казати актрисі: знімай труси, мені потрібен уплотнитель на різьбу. І знаєте, якщо ми вже з вами відверто, Стас, то такі зачіски вже ніхто не носить. Особливо у вухах.
А от мені цікаво, а що стосовно цього думає Станіслав Константинович?
Ех, Станіслав Костянтинович, це ви.
Ну, звільните ви мене.
А?
А хто прийде замість мене? Хто так зможе? Хто він? Хто? Ну, чим, ким? Чим ви можете мене...
Мальвіна, запросіть, будь ласка, Майкла.
Майкл?
Так.
Викликали, бос?
От що ти таке вмієш, що я не вмію, скажи мені. От що ти таке вмієш?
Самий пік процесу не відпрошуватись в туалет, наприклад.
Це він мені зараз?
Це він вам.
Це ти зараз мені? А ти знаєш, хто перед тобою? Я, може, знімався в самих найкращих режисерів цього світу. Я знімався в Альфреда Хічкока. Я знімався в Стівена Спілберга. Я знімався в Волта Діснея.
Да хрен.
А сам Константин Станіславський казав мені: Стасік, я тобі вірю, тільки прибери його зі столу, будь ласка. А хто ти такий? Хто ти такий?
Так тихо. Це не впізнала мене? Я зіграв в еротичному бойовику «Агент 00 всіх».
А я знімався в найкраще, я в класиці знімався, а ти бачив всіх подряд, ти потім свінгерський це епопея.
Свати, конечно.
Свати!
Та все.
Свати знімався.
Стоп!
А ти що ти вмієш? От іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Та ти!
От ти вмієш отако? А? А тако? А? А отако?
Так, ну, все! Нащо ви мені вуха облизуєте трьома різними способами? Ну, між іншим, я вибір жінок 2023 року.
А мною надихався Стаханов.
А я можу з трьома одночасно.
А я сім'ю можу.
З сім'ю дівчатами?
Ні, всю твою сім'ю я можу.
Ні, ні, не треба, я сирота вже.
Я зараз тебе можу.
Тихо, тихо, тихо!
Станіслав Володимирович, вибачте, будь ласка. Вам час піти. Просто визнайте це і все.
Настає момент, коли ти розумієш, що твій час уже пішов, а це означає, що мусиш іти. Але йде не просто актор фільму для дорослих, ні, йде поліцейський, сантехнік, сторож книжкового магазину, працівник газової служби, кур'єр Глово, монтажник, друг монтажника. Настає момент, коли ти розумієш, що треба поступитися постіллю молодим. Настає час, коли ти розумієш, що треба відійти в сторону і повісити віагру на гвіздок. Завіса, панове. Завіса.
Вибачте, будь ласка. Степан Казанін, Євген Кошовий і народний артист України Станіслав Боклан.
Тиши, тиши. Ей!